Всім хай! Періодично буду показувати вам, як ми використовуємо наш формат вулика, призначення і зручності нашого піддашника під час зимівлі, під час кочівлі та в інших ситуаціях. Зараз будемо підгодовувати, бо ще холодно, зима ніяк не відступає. Вночі було у нас мінус 9, а зараз на сонці плюс 10. Тож треба слідкувати за кормами, бо вже в сім'ях є розплід, вони його гріють і споживають більше кормів. Клуби вдень вже у нас рихлі, цих треба трошки підгодувати, відводочок. Цієї підгодівлі вистачить їм днів на 10-15, це вже буде крайній раз, як ми їх підгодовуємо. А там вже і тепло передають. Будемо їх перебирати, стискати та дезінфікувати. Витягли декілька зайвих рамочок з сім'ї, а бджілки вже тут як тут. Крадуть медок потрохи. І жваві такі, стараються. Так, це наступний клієнт на дотації. Підгодовуємо ми наші відводки, бо сім'ї ми загодовуємо добре, а от з відводками бувають нюанси. Ну і далі по накатаній. Вони вже майже все з'їли. Так, цього, я думаю, вистачить. Ось таким чином все і відбувається. Як ви побачили, з піддашником процес дуже простий. Нам дуже подобається. Всім гарної весни! До наступного відео!